Як вам? Це 92 мегабіта на завантаження, 41 на вивантаження на 4G. До речі, без агрегації. І, до речі, от зараз відразу роблю, це Київстар, усередині Запоріжжя. Такі самі результати. В нього прикольні модулі. До речі, я роблю хоча й 4G, але хочу зазначити, що це один з перших смартфонів, захищених смартфонів з підтримкою 5G. Це немало, це такий важливий момент. Бо це таке собі нове віяння, бачите, 82 на 40, а ну, відкрийся знову, на 44. І знаєте що, тільки що він заблокувався, а знаєте, який тут швидесенький в нас блокіровка, розблокировка відбитком, знаєте, менше там якихось декілька мілісекунд, бачите? І працює дуже круто. Коротше кажучи, BL7000 від Blackview – це їх флагманська модель, вона виглядає як звичайний стандартний смартфон, трохи тонша за інші, і вона захищена повністю IP69K, IP68, MIL STD 810H з нічною камерою, правда, знаєте, з якою камерою? З діодною, тому для військових, відразу кажу, користуватися її не можна. Це, ну, досвідчені військові знають, бо це фактично мітка для снайперів. Це ви повинні розуміти. Я попереджаю відразу, хлопці, я за вас дуже хвилююся. І тут ще є деякий момент. Цей смартфон на MediaTek Dimensity 6320. Так, це не самий потужний процесор, але він досить енергоефективний. І на батареї 7500 мА, які в неї є, він працює досить непогано. При тому, що ми його купали, ми його топили, закопували у багнюку, там лисичка з ним лазила, і потім помили просто під водою, і він тут досі краплі у нас після тестів ще <laughs> вилізають. Він нам досить цікавий, він нам здався досить цікавим за його ціну. Давайте так, переходимо зараз, подивимося, скільки коштує, потім розпакуємо, а потім трошечки потестуємо. І про дещо поговоримо. Тож на каналі Технозон Україна BL7000 від Blackview. Бачите, який тут перелив є. Поїхали. Слухайте, ми на сторінці продавця. Відразу кажу, ціну ви не побачите. Посилання опису під цим відео, що підписуйтесь та натискайте дзвоник. А тут в нас цікавий момент. Я відразу на сторінці IP69, IP68, тут вам показують. Висока температура від мінус 20 до плюс 60. Високий тиск води, тобто можна помити під високим тиском. До 30 хвилин на 2 метри можна занурювати і закопувати його навіть можна. В ньому, до речі, титанова арматура стоїть, вони про це заявляють, я не розбирав, тому не скажу. І є в нас топ-тір MIL STD 810H, це не сертифікат, це відповідність сертифікату MIL STD 810H, це в нас сертифікат військового. Ну, бачите, що у нас є підводна зйомка, можна знімати. Ну, стосовно камери, тут стоїть Samsung GN1, досить непоганий модуль, який знімає, правда, 2К 30 Гц, і 60 Гц не знімає зовсім, але фотографії більш-менш нормальні. І тут ще один момент. Є камера нічного бачення. 20-мегапіксельна. До речі, фронталка в нас 32 мегапікселі. Ви бачите зараз приклад того, як ми знімали у студії вночі. Не знаю, як його протестити. Уночі фотографувати поліцію у комендантську годину я точно не буду. <laughs> Але це працює. Ну і давайте подивимось з самого початочку. Mediatek Dimensity 6320, який саме ми подивимось по ядрах, подивимось трохи пізніше у AIDA. Android 15, 6,78 дюймів екран, 1080 на 2460, 120 Гц. Це немаловажний аспект, бо екран дійсно крутелезний. 750 ніт, яскравість просто неймовірний, і навіть на тестах мені прийшлося його трохи знижувати яскравість, бо просто пересвічувала камеру. Є в нас швидка зарядка на 33 Вт, і поширити пам'ять можна на 2 ТБ, хоча тут сховище 256 ГБ, а оперативної пам'яті 8 ГБ плюс 16 розширюваної. І вони тут позиціонують його як, скажімо так, штучно-інтелектуальний смартфон, бо це називається Blackview Doke AI. Але знаєте, що скажу? Там DeepSeek, ChatGPT, Gemini – це все фігня. Я не хочу їх тестувати, я не буду їх навіть тестувати, бо це роблять усі там, ці чат-боти, там редагування фото. Давайте відкрию таємницю. Редагування фото, воно робиться через API від Google на Google Фото, так? ChatGPT чи Gemini, він є на будь-якому смартфоні, так? Ви можете встановити, а практично зараз на всіх андроїдах, до речі, Android 15, є підтримка Gemini, так, Gemini. Тому мені більш цікаво, як працює цей смартфон, яка його потужність, чи можна на ньому пограти, бо самі іграшки показують не просто там то, що можна пограти, а чи відповідає він тим заявленим характеристикам для виконування усіх задач, бо іграшки – це максимальні задачі для смартфону. Вони кажуть, що тут в них є Smart Chat, Image App, це все, про що я кажу. Там, можете, до речі, самі піти за посиланнями, почитати, що вони там заявляють. Далі, стосовно екрану на 750 ніт сказав, є в нас Smart IK Box Speaker Sound That Moves. Коротше, я вам скажу так, стереодинаміка, але фігня повна. Мені не подобається звук лайно повне, тому я скажу так, екран витягує, До речі, екран покритий у нас Corning Gorilla Glass 5. Екран витягує, а ось стосовно звуку таке собі. Хоча подивитись можна. Подивитись можна все. Українські сервіси можете завантажити, подивитись. До речі, якщо не знаєте, де взяти українські сервіси дешево, дешево, то, будь ласка, там чи ось там зіскануйте QR-кодик, чи у опису під цим відео є посилання на дуже дешеві підписки, офіційні підписки від усіх українських сервісів зі знижкою. Тому, будь ласка, користуйтесь, для вас дарую. Далі дуже багато маркетингу стосовно штучного інтелекту. Вони прям роблять на ньому там цілий акцент. Дивіться, там редагування фото, до, після. Це вони все молодці. Це вони все молодці. Але я вам пропоную зараз піти вже його розпакувати, потестувати і зробити висновки. Blackview BL7000 5G з NFC, 256 пам'яті, це сховище мається на увазі, і 8 плюс 16. 8 ОЗУ, 16 віртуального ОЗУ зі сховища до 24 ГБ. І вони позиціонують це як свій преміум бренд. Саме BL серія, це в них топова серія, екранчик 6,78 дюймів, 1080 на 2460, до речі, 120 герцовий екран. МТК 6835V, 8 плюс 16, ну, 7,5 тисяч мА батарея. Давайте відкриємо. Відразу 45 ватна зарядка.
Звідки знаєш?
Це, знаю, я експерт.
Впевнений?
<laughs> Дивись, 45?
Добре.
45. Дріт швидкої зарядки. Сам по собі смартфончик. А давай відразу це відкривати. Це не хочу я якби.
А.
Ось таким чином. Все. Відкрили. Транспортна плівочка. Шух. О, а от відразу 120 Гц. Бачиш, я був правий. Фронталочка 32, заднички це у нас 50 плюс 20. І ще камера нічного бачення, бо ми бачимо тут і звичайні світлодіоди, і інфрачервоні. Сам по собі, тут ремінець є зі шкіри вбитого дермантина. І ось така скрепка, знаєте для чого? Для відкриття ось таких речей. Бачите? Оп. У нас є лоток для сім-картки, чи для двох сім-карток, чи для одної сім-картки і microSD картки. Тепер сам він по собі такий орех, орехокол, але це я називаю, знаєте, як гражданська версія, цивільна, бо він не має такої ваги, як там 10 тисяч міліамперні, там 20 тисяч міліамперні чи 15. Він має більш такий звичний розмір для цивільного варіанту. В нас позаду блок камер досить цікавий. Є в нас кнопка блокування із вбудованим сенсором відбитків пальців. Є в нас ось регулятор гучності, тут в нас стереодинаміки, та ладно, слухайте. І тут понизу Type-C зарядочка плюс 3,5 вихід.
Також є кнопка кастомізуємо, програмуємо, і він влагозахищений і плюс захист від падіння. Давайте увімкнемо, подивимось, бачите, рамки ви бачите на цьому смартфоні. А ми зараз йдемо, його налаштовуємо і потім вже перейдемо до тестів. Слухайте, ну цікаво. А знаєте, що цікаво? Що він дає на асфальті нормальну графіку обрати. До речі, подивіться, які кути огляду на екрані. Ой, повертайся. Я щось... Давайте, поїхали. Нормальні кути огляду на екрані, і чесно вам скажу, що навіть там, незважаючи на його там показники Antutu, які ми зараз побачимо, він досить непогано собі показує у іграшках. Звісно, я б не розраховував там грати у три іграшки, якісь там COD Mobile Warzone, чи, ну, на нормальній графіці, на мінімальній піде спокійнесенько, чи, наприклад, пограти у Genshin Impact. Ні, цього тут не потрібно робити, але він не нагрівається, зовсім не нагрівається. До речі, ви бачили, як він переливається. Давайте так, з асфальтом все зрозуміло. Ну і дивіться, вийшли, і дивіться, який плавнюсінький інтерфейс. В принципі, я вам скажу, досить непогано. А поясню чому. Бо тут 120-герцовий екран, і відразу, якщо піти у налаштування і саме у екранчик, то ми бачимо з вами, тут є у нас плавне відображення, стоїть 120 Гц. Тут є підтримка і 90, і 60. До того ж є контраст кольорів, керування кольоровою температурою. А саме цікаве – це яскравість. Якщо я увімкну повну яскравість у 750 ніт, то ви просто-напросто побачите засвіт сплошний. Тому таке собі, я вам скажу, екран дійсно класнючий. Якщо казати про сам смартфон, то це DokeOS 4.1, бачимо BL7000, 7500 мА акумулятор і 1080 на 2460 у нас роздільна здатність, MediaTek Dimensity. Оперативна пам'ять, звісно, ось тут можна поширити до плюс 16 ГБ. А якщо піти у AD64, ми побачимо з вами у системі BL7000 на MT6835 платформі. Звісно, тут все чесно з Bluetooth 5.2 і процесор у нас 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц, не 4, 6 ядер, вибачаюсь, і 2 ядра Cortex A76 по 2,4, це 6-нанометровий 64-бітний процесор. До речі, мережа трохи могла б була б ліпшою, бо тут Connect, канальна швидкість усього 433 мегабіта, а зараз ми подивимось фактично, і це у 5 ГГц діапазоні. По температурі в нас немає доступу, тому інших тестів там на температуру у нас не буде. Чисто будемо спробувати його ну, скажімо так, тактильно. А якщо казати про акумулятор, то тут 7500 мА, дійсно акумулятор просто бомбезний. Тест AnTuTu 324 605 балів. І якщо зробити мультитач-тест, то в нас 10 дотиків, тут питань нема. Але чи можна пограти на такому, скажімо так, на 300 тисяч балів? Тут в нас стоїть на дисплеї, в нас відеоприскорювач Mali G57 MC2. В принципі, я вам скажу, що можна пограти, але, як я вже казав, не 3A іграшки. Стосовно мережевих можливостей, відразу давайте тестуємо 5 ГГц, і в нас тут виходить, давайте чекаємо, чекаємо, ну, 350, 360 – це те, що я отримував. Максимальні показники при канальній швидкості 433, це навіть непогано. Ну, але показую зараз вам фактичні, не буду нічого там прикрашати, все як є. Все по-чесному повинно бути. Хоча, бачите, на віддачу у нас на вивантаження більше 400 у піковому значенні показувало. Давайте 311 на 300, на 380. Якщо перемкнути у 2,4 ГГц, давайте Asus звичайний, і стартуємо у 2,4 ГГц, то ми тут побачимо середні результати, хоча падає, ну, знаєте, і це ще нормальні, бо в мене були, я вже робив, було падіння до 20, тому я призначив цьому смартфону нижче середніх результатів, хоча зараз він і показує 51,5, я повинен бути чесним зі своїми підписниками. Зараз він показує 80 на 100, хоча мінімально, бачите, стрімко падає вниз, і ми бачимо якесь зниження. Ну, тут ми бачимо середні результати, а так, я вам скажу, я ставлю нижче середніх йому оцінку. Ну, якщо казати про те, що це, в принципі, смартфон для кого? Для військових, для водіїв, для будівників, та, в принципі, захищений смартфон, але вони це позиціонують як свій преміум-сегмент, то ми бачимо, що він захищений, все це добре, там може там падати, плавати, але в ньому також є набір функцій стосовно, там, давайте зараз вам покажу, ось, інструментів. Це в нас компас звичайний, також у нас є вимірювач висоти, але він візуальний, тому я на нього зазвичай не орієнтуюся. Є ліхтарик, ось таким чином працюючий. Тест на шум. Так, він працює добре. Транспортір, суто візуальний для виміряння кутів. Є в нас дзеркало, хоча у дзеркало я не бачу сенсу, бо є камера. Ну що ти не можеш зробити у камері те, що ти можеш зробити у дзеркалі? Сигнали тривоги, там ліхтарик блимаючий, застереження оцеке, і ось такі, чому не назвали підсумки такі, знаєте, я цей режим називаю «Доброго дня, епілепсія». Є прокручення, я не знаю, чому не назвали прокручення, це в нас рівень, це візуальний рівень і є в нас відвіс. Відвісне також візуальне, але досить точне завдяки його датчикам.
Сюди б я у цей, скажімо так, набір інструментів я б додав би нічне бачення. Нічне бачення в нас, ну, ви бачите зараз приклади, як воно знімає. Нічне бачення в нас за допомогою інфрачервоних, ось, бачите, вони світлять, ось вони світяться. Інфрачервоні, і тому для військових нічне бачення використовувати дуже-дуже не рекомендую, бо це фактично мітка для снайперів. Це ви повинні розуміти. Це для військових конкретно кажу. Ну, звісно, якісь військові з досвідом це знають, а хтось, чесно кажучи, просто-напросто дуркує. А якщо брати до уваги саму камеру, то, ну, в принципі, є в нас фронталочка на 32 мегапікселі, трохи завалює у холодні тони. Є в нас навіть там, ну, давайте я вам зніму для вас семпл, ось такий там на відео. Привіт усім, знімаю 1880p, і, ну, якість ви самі бачите. Усі, до речі, семпли я розмістив у опису під цим відео. Якщо брати основну камеру, вона знімає 2К 30 Гц. Ви бачите, до речі, зараз семпли і зйомочки, і відео, і фотографій, є як є, все показую як є. Але тут стандартний модуль GN1 і, знаєте, Samsung. Сказати, що це прям топ-камера, я б не сказав би. Хоча ми знімаємо, бачите, досить важкі тести, коли там заднє освітлення є, є там, наприклад, ось там перерахування грошей, це зазвичай <laughs> цікавий тест на камеру, коли в тебе починають листи, якщо камера знімає з нестійким FPS, то коли ти рахуєш гроші, в тебе починають дрожати гроші. Це прикольний ефект. Ну, самий простий, який можна зробити. Але камера звичайна і непогана. Щось вона знімає навіть у HDR. Також ви спокійно можете дивитись тут фільми, ютубчик, все, що заманеться, але хоча звук і стерео, але він плаский. Басів не вистачає, хоча він громкий, гучний. Басів не вистачає і такий собі, знаєте, як піщалки такі звучать. Но екран просто неймовірний. Екран, дійсно, вони попрацювали, 120-герцовий, дуже яскравий, 750 ніт. І тут в мене навіть питань нема, тут за це я їх готовий, скажімо так, розцілувати. А далі в нас, в принципі, тут що? Про штучний інтелект розповідати, про це я не буду розповідати, бо це є зараз крізь. А мені важливо, чи зможе він виконувати ті самі функції смартфону для штучного інтелекту, які заявлено, чи потужний він для нього. А от досить потужна іграшка по типу Shadowguns Legends в нас працює. Дивіться, зараз покажу вам налаштування. Давайте, все ми побачили. Дайте в налаштування зайти. Так, високі 60 FPS. Саме на таких високих він, ну, трохи там десь Профризовує, хоча, знаєте, що на планшетах високі 60 FPS фризують, якщо 2К екран, якщо Full HD, то ні. Тут це максимально, на чому можна комфортно грати. Як ми бачимо, профризовок немає. Бачите, тобто зазвичай, коли там вибігають якісь монстри, у нас виходять якісь профризовки, якщо на інших варіантах. Тут, на диво, в нас нічого немає. Мені це сподобалось. Ну, давайте, вже там завдання оновлено. Давайте фуганемо. Ай-яй-яй-яй-яй. І що? Що, програли? Фігня. Так, ПВО взірвали. Йдемо далі. Давайте. Та ну слухайте, прикольно. Дійсно прикольно працює. Стояти. І ви там всі стояти, бо в нас тут є. Ні, є якась дуже-дуже маленька профризовка була, тому високі 30 FPS чи середні 60 FPS – це ідеальні налаштування для цього смартфону, для Dimensity 6320 для іграшок. Ну, саме для цієї гри я маю на увазі. Якщо брати World of Tanks, то на середніх налаштуваннях він спокійнесенько грає 60 FPS. Ось тут у нас показничок без зайвих питань, без нагріву. Просто граємо. Я <laughs> вже грав, мене, знаєте, що саме цікаве було? Поставив танчик, посередині там 5 танків їздило, стріляли, не могли злити. Щось постійно відбивало, знаєте, там були рикошети. А ну давайте зараз подивимось, чи буде у нас якась ситуація така. А ну йди сюди. Пум! А що, я не влучив? Я ж начебто. А, я навіть не стріляв. Ну, вибачте. Я такий собі танкіст, я вам скажу. Полупрофесійний. А ну давай, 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 давай. А ну давай ще. Бам! Гуслю збили. Ну, коротше, з World of Tanks також в нас питань немає. Як, в принципі, і в PUBG немає ніяких питань, тобто спокійнісінько бігає на налаштуваннях баланс на високих налаштуваннях FPS, спокійнесенько працює. До речі, можна стріляти, можна їздити, і воно не гальмує, і якби нагріву також немає. Тобто пограти у щось ми можемо, але це більш інструмент для інших, скажімо так, речей. Тому переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, за таку ціну, і, знаєте, форм-фактор звичайного смартфона робить його непоганим вибіром як захищеного смартфону. Я не можу його рекомендувати для повсякденного використання. Так, це більш робочий інструмент для будівників, для дальнобійників, для військових, для будь-кого, але у звичайному житті ви теж можете спробувати його використовувати. Але вага 357 грамів, ну таке собі. Досить, досить важкувато. Тож, ми рекомендуємо, дійсно можу рекомендувати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.